Мій любий Луї. Отже, ми більше ніколи не побачимося. Ти не хотів розлуки, ти погодився б на все, аби нам бути разом, але ми повинні розлучитися, щоб ти міг почати нове життя. Спочатку буде дуже боляче, а потім прийде зцілення. Мої листи будуть єдиною сполучною ланкою, яка не дасть нашій розлуці стати остаточним розривом. Цілую тебе в останній раз. Цілую ніжно-ніжно.
Коли до губ твоїх лишається півподиху, коли до губ твоїх лишається півкроку, зіниці твої виткані з подиву, в очах у тебе синьо і широко, щось шепчеш зачаровано, і тихо ти, той шепіт мою тишу синьо крає. І забуваю я, що вмію дихати, і що ходити вмію, забуваю.
Я знову з тобою, дорогий мій. Ось вже рік, як ми розлучилися. Я як сон, чи не так? З'являюся, коли мені заманеться, але завжди в потрібну хвилину, коли довкола все порожньо і темно. Я приходжу, йду, я зовсім близько, але до мене не можна доторкнутися. А знаєш, нещодавно я посміхнулася. В алеї весело заграв сонячний промінь, і я мимоволі посміхнулася.
А чорний птах повік твоїх здіймається, і впевненість мою кудись відмає.
Неступленим півкроку залишається, півподиху у горлі застряває. Зіниці твої виткані із подиву, в очах у тебе синьо і широко, але до губ твоїх лишається півподиху, до губ твоїх лишається півкроку, але до губ твоїх лишається півподиху, до губ твоїх лишається півкроку.
Хороший мій, ось вже 10 років, як мене разом. І вже 10 років, як мене немає. Якщо ти живий і прочитаєш цей лист, що перешлють тобі вірні руки, ті, що протягом багатьох років пересилали тобі мої попередні листи, ти пробачиш мене. Пробачиш, що я покінчила з собою на другий же день після нашої розлуки. Я не могла, я не вміла жити без тебе. Більше нічого не додам, бо боюся стати сумною, а значить злою, і тому що не наважуюся зізнатися тобі в тих божевільних мріях, які неминучі, коли любиш, і коли любов велика, а ніжність безмежна.